Доброго дня, дітки! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за квочкою та її курчатами. Послухайте віршик про одне курчатко. Йшло курчатко по травичці, щоб напитися водички, і зустріло там жука. Ця пригода ось така. А жучок той був з рогами, і курча втекло до мами. Погляньте, малята, як дбайливо мама квочка привела своїх курчаток обідати. Вони полюбляють дзьобати зернята та пити водичку. Курчатка різного кольору. Є чорненькі, є руденькі і є світленькі, як їх мама. Погляньте на маму квочку. Вона має дзьобик, очі, на голові червоний гребінець. Тіло квочки та курчаток вкрито пір'ячком. Сама квочка має біле забарвлення, а хвостик чорний. Ще у квочки та курчаток є лапки. Погляньте на квочку і скажіть, яка вона за розміром. Так, велика. А курчатка? Правильно, вони маленькі. Поки курчатка маленькі, вони тримаються гуртом. А ось після обіду їх мама квочка поведе до саду дзьобати комашок і шукати черв'ячків. Сподіваюсь, дітки, вам сподобалось спостерігати за квочкою з курчатами. До нових зустрічей!